Кого ти згадаєш, коли тебе запитають про головного ворога Бетмена? Довго думати не треба, очевидно, що перше, хто приходить на думку, це Джокер. Він найбільш популярний як в масовій культурі, так і серед режисерів, що екранізовували всесвіт Бетмена. Всі чомусь завжди забували про Пінгвіна, і це дивно, бо в харизмі він Джокеру нічим не поступається, а його дитинство та історія становлення як впливового мафіозі Готема ще й цікавіша, ніж клішовані історії про психічні порушення. Дитинство Освальда проходило разом з двома братами та його мамою-одиначкою Френсіс. Проходило до моменту, поки Пінгвін не замкнув своїх братів в каналізації Готема, де вони в результаті і потонули. Так, Ос з дитинства був унікальною людиною в найгіршому плані, який ти собі тільки можеш уявити.
Де твої брати?
Пішли в кіно.
Де взяли гроші?
Рекс дав Джеку грошей.
Його увага завжди була прикута до уваги матері, як не дивно, а саме на спробах стати центром всіх її думок. Чому та як він став таким одержимим, не розповідається, але, можливо, справа в його хворобі ноги, через яку він 100% отримував посилену увагу від матері ще з маличку, а коли виріс та почав відчувати конкуренцію за неї зі своїми братами, то жадав отримувати ще більше. Що цікаво, свою причетність до цього всього він не визнає навіть під погрозами відрубати пальці своїй матері.
Зізнайся.
Зав'язуй! Я був не з ним, я не винен.
Та як ти можеш?
Вона знає.
Але найбільшим потрясінням стає інфа про те, що Френсіс про це все знала та все життя жила з цим.
Мені відшматують палець, боягузе.
Я був з тобою.
Розкажи ти вже їй, я й так все знаю.
Багато в чому це і було причиною її постійних психічних хвороб та розвитку шизофренії. І не дивлячись на це все, Пінгвін вважав всі свої дії правильними, наче мантру повторюючи, що в нього все вийде і його мати буде щаслива, так і не зрозумівши, що щастя, яке він в неї забрав, він не поверне ніколи. Враховуючи, який Ос був та що робив в дитинстві, можеш уявити, як він веде справи в мафії. Ні краплі гідності, ні краплі виконання своїх обіцянок від нього не дочекаєшся, так? Для нього немає такого поняття, як дотримання власних слів, його просто не існує. Він з тим, з ким йому вигідно. Як тільки вигода закінчується, він кине будь-кого. З самого початку, з першої серії, з першої сцени Пінгвіна показують таким, яким він є. Тут він сидить з братом Соні Альберто та мило теревенить, а через 5 хвилин вносить йому кулю в живіт. Хоча якщо ти скажеш, що тут скоріше зображується його невміння себе контролювати, то я з тобою погоджуся, але ця сцена стає фундаментом для всіх майбутніх подій серіалу. Пінгвін не зупиняється на цьому, а йде далі, намагаючись максимально профітно для самого себе використати цю ситуацію. Спочатку йде до Мароні, вішаючи їм лапшу на вуха, а потім вішає їй же Соні. І що дивує, Мароні навіть в очі кажучи Осу, що він просто слизький слимак, який діє тільки в своїх інтересах та у будь-який момент кидає своїх партнерів, як тільки справи починають йти не за планом,
Я знаю, хто ти і який ти. Я не працюю з людьми, чия лояльність продається.
все одно погоджується на його умови. Чому? Можливо, тому що Ос знає, на що давити. Прийшовши до села, він акцентував увагу на їх давніх міжусобицях з фальконами.
Фальконе!
Вони роками знущалися з тебе.
Переманюючи на свою сторону Софію, спочатку ідею помсти за Альберто, потім ідею віджимання влади у її дядька Луки. Пінгвін у світі мафії, наче пінгвін в Антарктиді. Він досконало знає свою справу, а вкупі з безпринциповістю та жорстокістю у реалізації власних бажань та ще й мотивацією зробити свою мати щасливою, не знаю, яка мотивація може бути сильнішою, він стає просто монстром Готема. А ось Софія, Фальконе спочатку, а потім Джиганте, з'являється у серіалі досить зненацька. Ні, не сказати, що Соня залетіла в кімнату сальтухою чи щось подібне, я не про це. Я про реакцію пінгвіна на її появу. Поки в тебе в історії є тільки один головний герой, ти несвідомо будеш сприймати усі події на екрані через його призму. І коли Ос почув за своєю спиною голос Соні, він був, ну, трохи стривожений. А потім ще добивочка зоровим контактом, який вже 100% показує, що ці двоє мають цікаве спільне минуле. Пінгвін у минулому водій Соні, через якого вона потрапила до психлікарні Аркхема. Це якщо коротко. Можна сказати, що його роль у цьому була лише опосередкованою, то його провини тут немає, але краще я тобі в деталях розкажу, і ти сам для себе вирішиш. Мама Софії повісилася. Принаймні, Софія так вважала до певного моменту. До моменту, коли почала задавати забагато зайвих питань своєму батькові, в якого в той день чисто випадково були сліди від боротьби на руках, а у її мами окривавлені нігті. Почавши запитувати себе, що взагалі тут відбувається, вона вирішила скористатися послугами детектива, що й стало початком кінця її відносин з батьком та початком початку розквіту пінгвіна. Одного разу, відвозячи Соню в черговий раз по справам, він помітив нетипову бесіду як для двох подруг, коли одна, наче карти Таро, розкладає перед іншою фотки та документи, а інша реагує так, наче дізналася щось секретне та жахливе про свою сім'ю, та всіма силами намагається довести, що це все неправда. Коротше, здав він Софію повністю заради просування мафіозними сходами. Звичайно, до Аркхема відправив її не він, а її шизанутий батько, але пінгвін зіграв в цьому вирішальну роль. І після отримання цієї інфи стає в принципі зрозуміла їх дивно близька взаємодія. Із цікавого, пінгвін дуже соромиться та ніколи не згадує про період життя водієм Соні, ніколи не розповідаючи про свою водійську та по факту бігаючу частину життя. Навіть другій його найближчій людині, Віктору, це довелося дізнатися від самої Соні. Історія його знайомства з пінгвіном теж цікава. Другий спіймав першого на зніманні коліс зі своєї машини. Віктору єдиному не пощастило. Чи пощастило? Дивлячись на їх подальшу комунікацію, так і не скаже, що Вітьок дуже засмучений. Це мені з тобою легко сказати, що він би міг зараз тусити зі своєю дівчиною десь на пляжі в Каліфорнії, а замість цього сидить в каналізації та розвозить червоні приколи по Готему. Але так на ситуацію дивлюся я, так на ситуацію дивишся ти, але не Вік. Для нього переїзд в Каліфорнію не змінить нічого. Він як був бідним роботягою, так ним і залишиться. Він все життя дивився на своїх батьків та не хотів повторювати їх долю, працювати все життя та жити буквально в злиднях.
економлячи на всьому. Він бачить, точніше бачив, у пінгвіні ключ до нового життя. Життя, в якому не буде місця бідності. Він розуміє, що, переїхавши в Каліфорнію, йому знову доведеться йти в якийсь мак касиром та знову складати копійку до копійки. Він наївся цього життя в Готемі, та зміна обстановки на сонячний Лос-Анджелес йому не допоможе. Він хоче змінити життя, а не локацію. Але повернемося до Соні. Після смерті батька, Кармайна Фальконе, її після 10 років випустили з Аркхему, але до нормального життя в неї повернутися не виходило. Постійні кошмари, селф-харм та цілий букет спогадів, які буквально не дають спати. Після того пекла, що з нею відбувалося, це й не дивно. Та це ще й при тому, що ходила вона після всього цього не до психолога, а до гіпнотизера. А могла б скористатися перевіреними сервісами, такими як, наприклад, Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку психолога. На ній вже працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Соня могла б просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоміг би знайти того психолога, який підійде саме їй. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не будь як Соня, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом MAC ти отримаєш знижку у 10% на першу консультацію. Спочатку тобі здається, що нормально жити в неї не виходить через сім'ю, яка її не сприймає та вважає за божевільну. І справді, стосунки в неї не склалися ні з ким, навіть з подругою чи сестрою якоюсь, я чесно не пам'ятаю, хто вона їй, з якою вона все дитинство дуже близько спілкувалася, а до неї буквально не підпускають власну доньку, і це не може якось спонукати її до вливання у своє минуле життя. Але навіть після того, як вона отруїла всю свою сім'ю, заснувала власну під дівочим прізвищем своєї матері, нічого не змінилося. Вона не може знайти себе навіть після видалення такого подразника. Спочатку просто продовжує діло батька, якого щиро ненавидить, сама, до речі, не помічаючи перекликань своїх дій з діями батька. Вона так само бореться за владу, намагається контролювати всі процеси в сім'ї та, в принципі, є продовженням ідей та філософії сім'ї Фальконе, тільки зі зміненим прізвищем. І зрозумівши це, вона знаходить свій сенс життя – завдати болю пінгвіну, який колись завдав болю їй, двічі. Але з цього нічого не виходить. Її знову переграли, мабуть, саме тому, що в неї не було чіткої причини та мотивації, навіщо це робити, на відміну від пінгвіна, в якого все це є. Але знаєш, чим для мене особисто унікальний цей серіал? Я ніколи, дійсно ніколи, не відчував настільки сильної відрази до головного героя. Знайома та в принципі нормальна ситуація, коли ти під час перегляду настільки сильно занурюєшся у світ історії від лиця умовного Хайзенберга, що починаєш пробачати йому якісь дії, спрямовані на досягнення власного успіху. Але не у випадку з Пінгвіном.
Мет Рівз створив героя, з яким ти постійно взаємодієш та бачиш майже усі події від його лиця, але в той же час ніколи не виправдовуєш його, як би не хотів. І ключ до цього у тому, що Пінгвін грає не тільки з Мароні чи Софією, він грає з глядачем. У момент, як тільки починаєш перейматися ним як персонажем, буквально одразу Рівз повертає тебе до реальності. Найбільш яскравий момент був в кінці всього сезону, коли Пінгвін задушив найбільш вайбового та небрудного персонажа серіалу. Та ще й як він це обґрунтував? Вік знає та побачив його слабкощі, а це типу робить його слабкішим. І найсмішніше те, що Ос робить це після того, як Вітьок відмовився від поїздки в Каліфорнію та буквально врятував йому життя. Не було аніякого навіть натяку на те, що Вік хоч якось йому зрадить. Хоча ти можеш сказати, що Пінгвін просто не хотів, щоб хтось ще використовував рідних йому людей проти нього, як це майже успішно зробила Софія. І я з тобою погоджуся, але тоді чому просто не змусити Віка поїхати з Готема? Тому що це набагато складніше та менш надійно. А Пінгвін так справи робити не звик, навіть якщо мова йде про рідних йому людей.
У кого тепер влада в місті?